Як зазначив перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко, у Житомирі та області усі об'єкти соціальної сфери були підключені до опалення на початку жовтня.
Приємно доповісти, що ми до 5 жовтня фактично всю соціальну сферу включили і подали опалення. Я маю на увазі в першу чергу дитячі садки 692, за виключенням, шановні колеги, от я називаю, кажу, в місті Житомирі 26 дитсадок і в місті Малині 4 дитсадка. Решта всі дитсадки опалення подано. Школи 887 включених.
На досить раннє зниження температури працівники житлово-комунального господарства у нашому регіоні реагували оперативно. Усі садочки та школи міста вже опалюються.
Наші фахівці виїжджали до Житомирської області 2 жовтня і 3 жовтня. У мене зараз на руках інформація про стан проходження опалювального сезону по Житомирській області. І я бачу дуже гарну динаміку. По котельням, якщо 3 жовтня було 14%, то сьогодні це 95%. Житлові будинки, підключення 3 жовтня 15%, сьогодні це 34%. І об'єкти соціальної сфери, лікарні це 100% порівняно з 80% 13 жовтня, і 99% дошкільні заклади і учбові заклади. Те, що було 3 числа, у нас дошкільних закладів 80, а шкіл у нас було тільки 61%. Виходячи з цього, я можу сказати, як представник Мінрегіону, що Житомирська область підготувалася до опалювального сезону.
Також у ході прес-конференції уже Микола Олещенко зазначив, що деякі об'єкти соціальної сфери переключені на альтернативні види опалення. А також повідомив телефон гарячої лінії 47 47 12 для тих, хто тепла іще не дочекався.
Робота по запуску нашим рішенням голови обласної державної адміністрації розпорядженням було передбачено до 15 жовтня подати теплоносій і на повністю 100% на житловий фонд. Все комунальниками для цього робиться.
Безумовно, похолодання привело до того, що приміщення деякі охололи, тобто стіни. І сьогодні, незалежно від того, що температура підвищується, я вважаю, що нам потрібно продовжувати цю роботу і однозначно опалення має бути. Ніхто його не збирається ні в садочках, ні в школах, ні в лікарнях прикривати і зупиняти. Тобто там має бути тепло.
Народна мудрість каже, готуй сани влітку. Перші холодні дні уже перевірили на справність теплові комунікації. Проте жовтнева прохолода – це іще не морози. Сподіваємось, що і взимку будемо з теплом.